Вітаю вас, мої любі! Сьогодні в мене для вас невеличка загадка. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Як ви думаєте, дітки, що це за брати? Це три весняні місяці – березень, квітень і травень. Сьогодні ми поговоримо з вами про ознаки весни і весняні місяці. Весна, як і будь-яка пора року, має 3 місяці. Починає весну місяць березень. Сонце піднімається вище, сильніше пригріває, вже не такі сильні морози, і температура повітря підвищується, снігові замети тануть. Поступово тане крига на водоймах і сніг на галявинах. З'являються перші проталини. Природа поступово пробуджується. Саме в березні люди збирають березовий сік. Тому і місяць називається березень. Другий місяць весни називається квітень. Сонце піднімається ще вище, гріє ще сильніше, стає тепліше. Дні стають довші, вже дзюркочуть струмочки, на річках багато води. На гілках дерев з'являються бруньки, а згодом в садочках починають квітнути абрикоси. В лісі квітнуть проліски, на галявинах кульбабки. А на клумбах розквітають нарциси та перші тюльпани. Саме тому цей місяць називається квітень. З теплих країв повертаються перелітні птахи, прокидаються комахи, вужі, їжаки, ведмеді. Третій місяць весни називається травень. Сонечко піднялось високо, гріє, інколи спекотна погода, а інколи дмуть холодні вітри. Йде дощик, гримить перший грім. Навколо багато зеленої травички, тому місяць називається травень. Все квітне навколо. Отже, сьогодні ми з вами говорили про ознаки весни і весняні місяці. Давайте пригадаємо, скільки місяців має весна.
Так, це 3 місяці. Березень, квітень і травень. А зараз спробуйте пригадати, які ознаки весни ви запам'ятали. До зустрічі, мої любі!